На тлі неба осіннього сонцем налиті плоди, вже залишила осінь на листі багряні сліди. Прислухаюсь тихенько до дерева з вітром розмови, ніжну пісню осінню нашіптує листя хурмове. Привіт! Багато плодових культур у світі цікавих та особливих. Виростити якісь складно, а якісь дуже просто. Варто спробувати себе у цій справі. І щоб бути глибше в темі та знати різницю між гуммі та годжі, дивись.
Привіт! Сьогодні ми поговоримо про малопоширені, нові та забуті плодові культури. Для здоров'я людини надзвичайно важливо різноманітне харчування. Чим, чим більше в нашому харчовому раціоні різноманітних продуктів, тим більше ми отримуємо вітамінів, поживних речовин, мінералів, тим краще наш імунітет. Одним із важливих елементів дієти людини є фрукти. На сьогоднішній день ми вирощуємо дуже мало плодових культур. Тому надзвичайно важливо збільшити асортимент фруктів та ягід, особливо в умовах глобального потепління. Такими новими культурами, наприклад, є азиміна, хурма, жимолость синя, дереза, годжі, різноманітні глоди, китайський, крапчастий, кизили, айва. Але поруч із цим є багато малопоширених і забутих культур, які легко можна вирощувати в наших кліматичних умовах, і вони варті уваги. Це так, наприклад, це бузина, з ягід якої отримують чудові соки, які багаті на антоціани та вітамін С. Айва довгаста, яка багата на пектини, що дуже корисні для шлунково-кишкового тракту людини. Яскравим представником забутих культур є мушмула звичайна або германська. Вона була основною плодовою культурою в усій Європі до середніх віків, до того моменту, поки не завезли яблуні і груші і не з'явилися інші нові культури. Такою популярністю мушмула завдячує тому, що її плоди достигають надзвичайно пізно, і вона стає придатною до вживання тільки після перших морозів. Плоди на, на мушмулі зберігаються протягом зими. Саме завдяки цій особливості вона і була найпоширенішою плодовою культурою. Вона, вона, до речі, поширена і на території України, у гірському Криму. Тому мушмула звичайна придатна для вирощування на території України. Вона посухостійка, не уражується хворобами, потребує тільки проріджуючої або формуючої обрізки.
Зараз надзвичайно популярною стала хурма. Вона все ще є мало поширеною на території України. Завдяки інтродукції, тобто введенню в культуру хурми віргінської, стало можливим вирощування хурми в умовах лісостепу та навіть Полісся. Для того, щоб виростити хурму у себе в саду, потрібно підбирати сорти саме хурми віргінської, яка не обмерзає, не ушкоджується хворобами, досить таки посухостійка. Якщо ви посадили саджанець і він не розвивається, пізно прокинулись листочки, це нормально. Хурма довго приживається, ну, може пройти навіть ціле літо, доки вона почне рости. Але на наступний рік, тобто через рік після посадки, рослина вкорінюється і починає активно рости. І вже за рік-два на ній з'являться перші квіти, а можливо і вже й плоди. Хурма віргінська досить зимостійка, вона в наших умовах не обмерзає, тому вона не потребує якогось особливого укриття. Однак гібриди хурми віргінської зі східної можуть іноді підмерзати, коли температуру, зимові температури будуть падати нижче двадцяти восьми градусів. Новою культурою для наших садівників є азиміна трилопатева. Вона дуже незвична і не схожа на жоден фрукт, який ми вирощуємо. Вона найбільш подібна до якихось тропічних плодів. У азиміни надзвичайно ароматні плоди, вони мають кремоподібний м'якуш. Її можна порівняти з чимось схожим середнім між авокадо та манго. Комусь це здається ближче до ананасу і банану. Азиміна, так як і хурма, дуже погано переносить пересадку. Тому вам потрібно звернути увагу на те, щоб коренева система була добре розвинена, це не був один стрижневий корінь. Вона має, повинна мати багатобічних розгалуджених коренів. Найголовнішою умовою успіху у вирощуванні азиміни є регулярний полив. На своїй батьківщині у Північній Америці вона росте на узбережжі річок, тому вона, азиміна, потребуватиме великої кількості води. Навіть дорослі дерева потрібно поливати.
в літні місяці. Тому для зони степу азиміна не, не, не досить підходяща культура для вирощування. Але на, на Поліссі і в лісостепу вона чудово вегетує. Це може вирости навіть високе дерево до п'яти-семи метрів. Азиміна не уражується хворобами та шкідниками, вона досить стійка. Розкажу вам про дерезу або повій. Ви всі її знаєте, ви всі її бачили в селах, на межі городів, яку її здавна використовують в Україні замість тинів. Вона з'явилась в Україні приблизно двісті років тому. Скоріше за все, вона потрапила сюди з Європи, а зараз дереза відома під новим ім'ям – годжі. Ягоди годжі стали зараз досить популярними. Дуже багато різних легенд і міфів про неї ходить, але по суті ягоди годжі дуже корисні, вони мають багато вітаміну С, але їх фішкою є висока антиоксидантна здатність та надзвичайно велика кількість бетаїну в ягодах. Бетаїн – це вільна амінокислота, яка відновлює серцевий м'яз, вона має гепатопротекторні властивості, також вона сильний антиоксидант. Вона, бетаїн приймає участь у відновленні порушених ділянок Д Н К. Тому вживання ягід годжі може дійсно покращити ваш, ваше здоров'я, але ніяк вони не впливають на, ваш, на ваше схуднення. Тільки якщо ви займаєтеся регулярними фізичними вправами, тоді речовини, які містяться в цих ягодах, будуть стимулювати спалення жирів. Чому ми раніше нічого не знали про плоди дерези? Тому що вона в нас просто погано плодоносить. Як правило, це одна рослина розросталася, це був один клон. А як і більшість інших рослин, дереза перехресно запильна. Тому якщо ви візьмете іншу рослину іншого сорту, то ваша дереза, яка росте замість паркану, вона почне рясно плодоносити. Ще однією цікавою рослиною є глід. Всі ви знаєте глід одноматочковий, який використовують в настоянках для серця, але є і інші глоди плодові, які можна їсти, з яких можна робити смачні варення. Так, наприклад, глід м'якуватий має невеличкі плоди, вони солодкі. Також ви можете вирощувати глід перстонадрізаний, кратегос піннатіфіда. Він має величезні плоди. Зазвичай плоди цього глоду зберігаються аж до весни під опалим листям. З нього надзвичайно смачне варення.
Каштан їстівний. Це все ще мало поширена культура у нас в Україні. Раніше колись його вирощували на Вінниччині, є його посадки у Львівській області, але він все ще в нас не популярний. Але це надзвичайно цікава рослина, це хороший медонос, а плоди мають високу поживну цінність. Всі ви, мабуть, чули або їли каш-, жарені каштани у Парижі, або в Барселоні. Але каштани ростуть і в нас. Вони не обмерзають, вони чудово переносять нашу зиму, вони посухостійкі. Єдиний мінус їх – це колюча, як, як морський їжак, пліска. Тобто оця оболонка. Так у Парижі, наприклад, коли йде сезон достигання каштана, каштанів, перекривають цілі вулиці і ще табличку «Обережно каштани».
Багацько інформації навалилось. Добре, що можна ще раз передивитись. Взагалі, це ж круто мати рослину, якої ні в кого більше немає. Або відродити щось забуте. Тож давай не сиди, а піди відроди. З кожного по дереву і світ стане зеленіше. Сади вишневий коло хати.